Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Напередодні одного із найбільших загальнодержавних свят Дня Незалежності в Україні відзначається День прапора. За те, щоби піднімати у небо синьо-жовтий стяг, вже два роки на сході держави віддають життя відважні українці. І тому символічність нинішніх церемоній підняття прапорів у різних населених пунктах велика. Такий захід відбувся сьогодні і у Чернівцях.
Під звуки національного гімну України піднімають державний прапор. На офіційній церемонії багатолюдно. Буковинці до свята підготувалися, взяли із собою жовто-блакитну символіку. Учасники АТО, котрі повернулися з передової, кажуть, для них жовто-блакитний стяг має особливе значення.
На, на сьогоднішній день він є бойовим прапором, тому що хлопці зараз перебувають на, бої, на передовій. І він є знаком нашим, нашим символом, як кажуть, нашою душою. Побажати в першу чергу військовим хлопцям, які зараз перебувають на передовій, тільки їм єдине побажання. Побажання тому, щоб Бог їх оборонив, охороняв, допомагав.
Вшанувати пам'ять всіх тих, хто загинув в боях за незалежність України, прийшов і Максим, син загиблого буковинського військового В'ячеслава Пелехатого. Каже, його батько встиг йому привити почуття любові до своєї держави.
Тато мій був патріотом, і він мене завжди виховував бути патріотом. Він дуже сильно любив і мене, і Україну любив. Тому я думаю, він був би дуже сильно радий, якби от він би мене побачив зараз.
Також на площі міста розгорнули великий прапор України. Його довжина двадцять п'ять метрів. Інспіратори патріотичної акції розповідають, нині це подвійна символічність, адже відображає не тільки кількість регіонів в країні, а ще й двадцять п'яту річницю незалежності.
Цьогоріч до цього стягу ми додали ще й бойові стяги, тобто прапори України, які підписані нашими солдатами. Особисто для мене цей прапор, знаєте, як ікона, тому що е, ікони, на яких є лики святих, вони оберігають нас від чогось. Вони там за нас, наші бійці, а ми тут за них. Будемо їм надійною опорою.
На завершення урочистостей правоохоронці краю пройшли святковим маршем, а учасники акції заспівали гімн.
Сьогодні прапор України не тільки символ, він для багатьох українців дорожче, ніж життя.
В чому ми переконалися за останні кілька років.
Я бажаю всім вам, українцям, нести прапор України з гордістю і боротися за незалежність України.
Нині ж є чимало точок зору щодо того, чи раптом не треба поміняти місцями кольори на прапорі і цим самим змінити, так би мовити, карму держави. Проте історики кажуть.
Є люди, які трошечки на містиці посунуті. Я до таких не відношуся. Я чудово розумію, що є чимало прапорів в світі, де синє під жовтим. Як вони мають бути розташовані? Яка згори, яка знизу. Справа в тому, що гербом західних українців був золотий лев на синьому тлі. І якщо виходити з французьких правил геральдики, то золото повинно бути згори, золотий лев, а тло синє повинно бути знизу. Але Галичина була тоді в складі Австрії, а там німецька геральдика діє, там все навпаки в німецькому.
Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
А ось на Путильщині з нагоди свята замайорів національний стяг на найвищій точці Буковинських Карпат – горі Яровиця. Аби здійснити сходження на її вершину, організували патріотичний автопробіг. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Ці жителі Путильського району зібралися гуртом, щоб символічно відзначити День національного стягу України. Автопробігом піднятися гірськими дорогами, аби на найвищій точці встановити прапор. Спочатку подорож здавалась простою. Та вже через кілька кілометрів дорога погіршилась. Навіть автівки часом не витримували, були проблеми із двигуном та підвіскою. Та поїздку все ж продовжили. Тим часом сходження на найвищу вершину Буковини ставало все екстремальнішим, а дорога все вужчою. Або ж взагалі зникала. І через дві години тридцять кілометрів були вже позаду. Кінцева зупинка – гора Яровиця.
Поїздка була переповнена неабиякими враженнями, того що ми проїхали і по рівній дорозі, і по горах, і повністю по бездоріжжю. І от я би в першу чергу хотів подякувати кожному водію цих машин, того що от наш водій Толік Ліска, він взагалі молодець, того що от проїхати таку дорогу не кожен зможе.
Але сходження того варте, кажуть її учасники, і не приховують емоцій. Встановити національний стяг беруться усі гуртом.
На цьому прапорі символічно розписалися всі учасники цього дійства, залишили послання своїм потомкам. Ми раді і горді того, що цей день є, що він настав, що він сонячний, що люди хочуть жити у незалежній державі, що вони не хочуть Росії, що вони не хочуть імперії, що вони пам'ятають тих людей, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави.
Піднявся на Яровицю і пан Павло. Чоловік розповідає, чому зголосився взяти участь у цьому сходженні.
Я виріс у сім'ї патріотів. І я думаю, що е, мої, наші думки підтримують багато людей. Не всі усвідомлюють просто ще всю ту, ту всю глибину патріотизму українського, але з часом, коли всі будуть казати, що ми патріоти, то ми будемо лише слухати і радуватися за це.
За словами учасників автопробігу, встановлення державного прапора – символічна акція, адже це наш символ свободи нації.
А сьогодні дійсно знаменна дата, бо двадцять п'ять років Україні вже від дев'яносто першого пройшло. І це підтвердження тому, що така якоби четверта частина сторіччя відзначена на Путильщині. Ми повинні це робити. Нашу державу треба утверджувати не лише на Заході, а й на Сході. Тому що Схід, це державність України має бути по всіх рубежах нашої держави.
Подолавши пилюку, багнюку та круті схили, ми добралися у повному складі до свого кінцевого маршруту гори Яровиця. Її висота становить тисяча п'ятсот сімдесят чотири метри. І нині ж на ній до двадцять п'ятої річниці незалежності України встановили державний прапор. Із найвищої точки Чернівецької області, де замайорів жовто-блакитний, Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал
І до ситуації в зоні АТО. Обстріли не вщухають. Бойовики гатять по усіх напрямках лінії розмежування. За минулу добу підтверджено п'ятдесят чотири випадки відкриття вогню, з них двадцять два на Донецькому та двадцять на Маріупольському напрямках. Також стало неспокійно і на Луганщині.
На Луганщині після відносного затишшя противник ввечері порушив режим тиші, відкривши вогонь з гранатометів та стрілецької зброї у Лопаскиному. Міномети сто двадцятого калібру та гранатомети застосував у Кримському, де до того ж проявив себе снайпер. По позиціях в районі Трипілля ворог випустив шість снарядів з артилерійської установки сто п'ятдесят другого калібру. Поблизу Золотого ворожий вогонь вівся з автоматичних станкових гранатометів та кулеметів великого калібру.
Ще є інформація про те, що у Золотому чотири на Луганщині внаслідок обстрілів загинула цивільна. Жінка померла у власному домі від вогнепального поранення. У прес-центрі АТО стверджують, що сталася трагедія через обстріли, які бойовики здійснювали по позиціях українських військовослужбовців. Буковинець вже більше місяця перебуває в полоні так званих ДНРівців. Житель села Сергій Путильського району Павло Юрбаш потрапив у руки терористів, рятуючи свого побратима, земляка Сергія Потарайка. Останній тоді ж загинув у зоні АТО. Що наразі відомо про нашого краянина, дізнавалася Ольга Лучек.
Ось це фотосвітлини двадцятирічного Павла з соцмереж. Він зі своєю дівчиною Іванкою щасливі і мріють про одруження. Проте страшна дата п'ятнадцяте липня змінила всі плани. Хлопець, рятуючи друга, потрапив у полон бойовиків. Відтоді зв'язку з Павлом Юрбашем немає. Рідні звертаються до всіх, хто може допомогти звільнити з полону молодого хлопця. Проте поки що безрезультатно. Єдине, коли вдалося батькам поговорити з сином, це двадцять другого липня після спеціально організованого ДНРівцями брифінгу.
З ним на зв'язок не виходили. Він зразу після тої прес-конференції там було, е, дали передзвонити йому додому, що все нормально, що він там, та й все, більше ніяких з ним зв'язів не було.
Як розповідають рідні, Павло життєрадісний, щирий і цілеспрямований хлопець. Ще з дитинства мріяв стати військовим. Наразі батьки роблять все можливе, аби повернути сина додому. Найбільше допомагають в цьому волонтери.
Батьки багато понаписували і в Європейський суд звернення кругом. Він і вчився в воєнному ліцеї, і хотів бути дуже воєнним, і пішов так е, зразу контрактником е, служити, та й, та й отак дослужився.
Вже чимало часу пройшло, інформації про місце знаходження Павла Юрбаша немає.
Я спілкувався там, виходив на якихось волонтерів і так далі. Вроде би там процес іде обміну, но не можу вам сказати конкретно, тому що зв'язку я з ним не маю. Характеризується хлопчик позитивна, сім'я ідеальна, батьки сумлінні.
Ми зв'язалися з Об'єднаним центром звільнення заручників Служби безпеки України. Вони нам підтвердили, що Павло Юрбаш перебуває в полоні терористів.
Ми вам можемо сказати тільки те, що він полонений і що утримується. У нас більше ніякої додаткової інформації.
Тим часом рідні щиро сподіваються, що переговори закінчаться успішно і їхній Павло скоро повернеться додому живим і здоровим. Ольга Лучик, телеканал «Буковина».
перше вересня у нових класах. Школу в селі Мошанець Кельменецького району таки встигли добудувати до початку навчального року. На відкритті довгоочікуваної новобудови побувала і Кристина Карвацька.
Сьогодні вони святкують не тільки День прапора, кажуть, щасливі, що дочекались відкриття нової школи.
Ми чекали ці два роки. На деякий час зупинялося будівництво, але ми думали, що воно далі почнеться, і воно починалося. Нам на радість.
А разом з підготовкою і оформленням документів виходить всі чотири. Колишня школа, кажуть, дуже потребувала реконструкції.
В тій школі ще вчилася я. Це вже дуже багато років. Ще моя мама ще вчилася в тій школі. Стан школи був не дуже добрий для наших діток.
Старий корпус для початківців знаходився в приміщенні будинку культури.
Три величезних корпуси було. Тут, на місці, де зараз стоїть нова школа, була стара. Молодші школи під час перерви, коли вони бігли з тих класів в їдальню, а ми з цієї школи теж в їдальню бігли під час перерви. І це все треба було встигати.
Всередині приміщень були вузькі коридори, темно, а туалет знаходився на вулиці. Щоб з вересня діти пішли на уроки вже до нової школи, з обласного бюджету два місяці тому виділили додаткові півтора мільйони.
Щодо е, будівництва самої школи, можу сказати, що вісімнадцять мільйонів триста. На сьогоднішній день школа сьогодні завершена, здана в експлуатацію. І всі ті зауваження, які були щодо підрядної організації і до нас, як до замовника управління капітального будівництва, вони всі були усунені, окрім спортивного залу. На сьогоднішній день спортивний зал, він до кінця не завершений.
Ганчірки і лопати до рук взяли навіть батьки.
Чоловік ходив парти скручувати. Прибирали, мили, витирали все.
І встигли. На відкриття зійшлися батьки, колишні випускники навчального закладу та нинішні учні.
Дітки, ви мене чуєте? А чому да? Є гарне українське слово? Школа вам подобається? А може ми навчальний рік сьогодні розпочнемо?
Учні ж першими поспішають на оглядини.
З першого вересня будуть навчатися в школі наші діти, їх сто тридцять п'ять. Це діти перших дев'ятих класів. Першокласників цього року у нас двадцять один. Мова про те, що будуть навчатися учні з інших шкіл, не стоїть.
Всередині євроремонт, світлі просторі класи, комп'ютери та лед-дисплеї. Вчителі кажуть, умови є. Нині справа вже за учнями, аби ті показали хороші досягнення в науці. Кристина Карвацька, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Цьогоріч на Буковині зібрали менше ранніх зернових культур, ніж у попередні роки. Причиною стали не зовсім сприятливі погодні умови, кажуть аграрії. Та чи вплине цей факт на ціну хліба, цікавилася Марина Буличева.
Продавець хлібобулочних виробів пані Галина пригадує, останні роки не підвищувала ціни на свою продукцію. Каже, люди і так бідкаються, що хліб дорогий.
Буває, перед великими святами піднімають.
Може, до Пасхи було, там, ну, у нас, у нас стабільно. Я працюю вже шість років, і ціна така сама, яка була.
Без хліба не уявляють життя і буковинці, але чи згідні громадяни платити за буханець більше?
Враховуючи те, що в Україні у нас трошки така ситуація, звичайно, готова.
Та мусю купляти, бо їсти хочу, який би не був.
Я не готова, я все одно печу хліб сама.
Пшениця три тридцять кілограм, а кілограм муки вісім гривень. Чому ми повинні платити більше? Хай дадуть нам більше зарплату.
Виробники хлібобулочної продукції переконують, ціни найближчим часом чіпати не збираються, але...
Я не можу сказати, як буде далі в перспективі, буде залежати багато від найбільшої складової, це борошна. Бо ми бачимо, що на сьогоднішній день якби ціна на паливно-мастильні матеріали, на енергоносії підвищилася.
Через примхи природи цього року збір ранніх зернових культур дещо менший у порівнянні з минулим на Буковині. Такі дані надає Департамент агропромислового розвитку. Втім, ціна на готовий хліб залежатиме далеко не лише від цього чинника.
Якщо буде підняття вартості електроенергії, що є з першого вересня, і, скажімо, інших складових затрат при формуванні ціни на хліб, звичайно, буде підніматися ціна на хліб. Прямо пропорційна вартості затратам.
Наразі мінімальна ціна за найбільш популярний хліб «Орільський» становить трохи менше семи гривень. Якщо його купувати кожного дня впродовж місяця, вийде близько двохсот гривень. Марина Боличева, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Тисячу євро за те, щоб перевести контрабанду. Таку суму запропонували на Буковині солдату строкової служби, аби той закрив очі на спробу контрабанди. Інцидент стався вчора на ділянці відділу прикордонної служби Красноїльськ. Проте прикордонник не спокусився і затримав правопорушника. Після чого горе підприємця передали співробітникам Нацполіції.
Такий вчинок військовослужбовця строкової служби заслуговує поваги, і варто сказати, що дійсно під час спілкування з людиною було помічено його досить високий патріотизм, і е, варто сказати, що він все ж таки е, цілеспрямовано е, здійснив дане затримання, адже якщо е, він затримує таких осіб, інші затримують, і ми все ж таки поборемо таке ганебне явище, як корупція.
Буковинців запрошують на патріотичний квест. Представники громадських організацій Чернівців і волонтери двадцять восьмого серпня о дванадцятій годині у Чернівецькому обласному музеї народної архітектури та побуту проведуть захід для родин учасників АТО.
Це буде автоквест із завданнями та розважальна програма для сімей.
Волонтерська така ініціатива. Щось зняти, то можливо навіть сісти з хлопцями, скинутися на щит за відкритим небом.
Нині сформовано п'ять команд, проте організатори кажуть, заявки можуть подавати усі охочі.
І запрошуємо в засобах масової інформації, бо ми мусимо просто просто поширити наскільки можливо максимально.
Головна умова – наявність автомобіля. У спілці ветеранів АТО кажуть, більшість родин бійців активно зголошуються до участі.
Дуже важко, у нас дуже багато є перепон.
Прикордонники. Кажуть, там, дякую, там, якщо вийде, прийдемо. А другі з задоволенням зустрічають такі новину.
Подібні квести мають відбутися не лише у Чернівцях, а й по всій Україні, кажуть місцеві організатори.
Ми є великі складі команд. Команда має бути з чотирьох до чотирьох. Мета у нас не більш така от пафосного якогось розважального заходу з, там, з феєрверками і концертами. Ні. Основна мета – це справді об'єднання цих сімей, об'єднання всіх громадських організацій на рахунок того, що справді ми об'єднані війною, ми об'єдналися горем, але ми один одному допомагаємо, нас багато, і щоб ми розуміли, і ми, і хлопці, які повернулися, і сім'ї загиблих, щоб розуміли, що ми не одні.
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».